Давайте сьогодні зануримось в одне з найглибших питань людства – що ж таке наше «я»? Звідки беруться наші думки, емоції, наша свідомість? Поставмо питання руба. Чи є ми просто складною біохімічною реакцією у власному черепі? Або, можливо, існує якась нематеріальна душа, що керує тілом, ніби пілот літаком? Це ж фундаментальне питання, яке, по суті, визначає те, як ми бачимо самих себе. Ну що ж, почнімо з такої собі провокації. Це слова Френсіса Кріка, до речі, лауреата Нобелівської премії. Він назвав цю ідею дивовижною гіпотезою. Тобто все, що робить нас нами, це просто результат роботи мозку. Для багатьох це звучить дивно, навіть якось неприродно. Але саме ця ідея лежить в основі сучасної нейронауки. Але перш ніж ми з головою зануримось у цю дивовижну гіпотезу, давайте розглянемо інтуїтивну ідею, якої більшість людей дотримується вже тисячоліттями. Річ у тім, що наша інтуїція, як правило, підказує нам щось зовсім інше. Ми майже автоматично схиляємося до дуалізму, тобто до ідеї, що наш розум і наше тіло є двома абсолютно різними речами. І, мабуть, найчіткіше цю ідею сформулював Рене Декарт. Він стверджував, що тварини – це, по суті, просто біологічні машини. А от люди – це щось інше. Ми маємо не тільки фізичне тіло, але й нематеріальну душу, яка цим тілом керує. Декарт запропонував два, ну, просто геніальні аргументи. Перший – про креативність. Він спостерігав за механічними автоматами у французьких садах і помітив, що вони лише реагують. А от люди, на його думку, здатні на творчість, на спонтанність, що виходить за межі можливостей будь-якої машини. Його другий аргумент – це знаменитий метод сумніву. Він міг засумніватися у будь-чому, навіть у власному тілі. Але єдине, в чому він не міг сумніватися, це в тому, що він сам існує як мисляча істота. А отже, розум і тіло мають бути чимось різним. І знаєте, ця ідея дуалізму, вона ж глибоко вкорінена в нашій культурі. Ми кажемо «мій мозок», так ніби ми це власники, а не сам мозок. Ми з легкістю уявляємо історії про обмін тілами, про реінкарнацію чи навіть про перетворення на комаху, як у Кафки. Все це має сенс тільки тоді, коли ми інтуїтивно відділяємо себе від нашого фізичного тіла. А тепер повернімося до наукового погляду, який кидає виклик усьому, що здається нам таким природним і очевидним. Отже, ключова відмінність ось у чому.
Дуалізм каже, розум – це щось ефірне, не фізичне. Сучасна наука або матеріалізм стверджує, розум – це просто робота мозку. Думки, почуття, рішення – все це результат активації нейронів. Ніякого привида в машині немає. І ось тут дуалізм наштовхується на дуже серйозну проблему взаємодії. Якщо душа не фізична, то як вона може взаємодіяти з фізичним тілом? Як звичайна чашка кави може вплинути на нефізичний розум і зробити його бадьорішим? Декарт так і не зміг дати на це чіткої відповіді. На відміну від дуалізму, матеріалістична точка зору має на своєму боці просто величезну кількість доказів. Давайте розглянемо хоча б деякі з них. Ці докази буквально всюди. Удар по голові може кардинально змінити характер людини. Якась хвороба може зруйнувати пам'ять, алкоголь впливає на наші рішення. Все це вказує на прямий, нерозривний зв'язок між фізичним станом мозку і нашим психічним життям. Але, мабуть, найпереконливіші докази з'явилися завдяки сучасним технологіям, таким як функціональна магнітно-резонансна томографія або, скорочено, еф ем ер те. Тепер ми можемо буквально бачити, як мозок думає. Якщо покласти людину в сканер і попросити її, скажімо, уявити музику, ми побачимо, як активуються певні ділянки мозку, які відповідають за слух. А якщо дати завдання вирішити складну моральну дилему, то активуються вже зовсім інші зони. Це ж неймовірна ілюстрація того, що кожна наша думка, кожен психічний процес має свій фізичний відповідник у мозку. То що ж це за така дивовижна машина, яка створює весь наш внутрішній світ? Давайте зазирнемо, так би мовити, їй під капот. Просто уявіть собі, у нашому мозку знаходиться близько одного трильйона спеціальних клітин. Це, це ж просто астрономічна цифра. Вона свідчить про неймовірну складність всієї системи. Ці клітини називаються нейронами. І спілкуються вони між собою не через електричні дроти, а через крихітні проміжки, які називаються синапсами за допомогою хімічних речовин – нейромедіаторів. По суті, вся наша психічна діяльність – це така собі симфонія цих хімічних сигналів. І ось що справді вражає. Ми можемо цілеспрямовано впливати на цей процес. Алкоголь, наприклад, пригнічує гальмівні частини мозку, що робить нас більш розкутими. Препарати на кшталт прозаку підвищують рівень серотоніну, допомагаючи боротися з депресією. А Л-допа, яка підвищує дофамін, полегшує симптоми хвороби Паркінсона. Це прямий доказ. Змінюючи хімію мозку, ми змінюємо наш розум. Отже, здається, що наука має дуже переконливі докази. Розум – це те, що робить мозок. Але чи це кінець історії? Ну, не зовсім.
Біолог Томас Гакслі ще в дев'ятнадцятому столітті неймовірно влучно описав проблему. Ми можемо пояснити, як працюють нейрони, але як ця, по суті, м'ясиста тканина породжує суб'єктивний досвід, відчуття червоного кольору, смак шоколаду, почуття любові. Це й досі залишається загадкою. Це називають складною проблемою свідомості. Тобто ми можемо пояснити механіку, що робить мозок, але ми досі не можемо пояснити сам досвід, як це відчувається бути свідомим. Це така собі прірва між об'єктивною наукою та суб'єктивним переживанням. І це підводить нас до фінального, найскладнішого питання. Якщо наш вибір, наші рішення – це лише результат нейрохімічних реакцій, чи існує тоді свобода волі, чи несемо ми відповідальність за свої вчинки, і де в цій механістичній картині світу знайти місце для того, що ми називаємо людським духом? Це питання, на яке наука поки що не має відповіді.